Із самого ранку у храмах б'ють дзвони і людно. Православні та греко-католики відзначають Успіння, завершення земного життя Пресвятої Богородиці та переселення її у життя небесне.
Успіння Пресвятої Богородиці, перша Причиста. Ходила, як і всі, ж помилувала, простила гріхи. Ми всі грішні.
Як святиня сама дорога, це мама Ісуса Христа.
Обязательно треба в цей день бути в храмі, молитися, бо вдома так не помолишся.
День смерті Пресвятої Богородиці називають у церкві Успінням, бо її тіло після смерті не зазнало тління, а одразу з душею було взяте до неба. Першу пречисту церква відзначає не зі смутком, а з радістю, бо, прощаючись із апостолами, Діва Марія просила їх не плакати, а радіти тому, що вона відходить до Бога. Після молитви вона тихо спочила і отримала вічне життя на небі.
Життя Пресвятої Богородиці, воно було дійсно необичне. І смерть її також є єдинственною у своєму роді. Сьогодні Церква Христова свідчить про те, як Христос воскрес, так і Божа Матір силою Духа Святого вона воскресла перш всеобщого воскресіння. Сьогодні вона разом з небожителями перебуває там на небі і ходатайствує перед своїм Сином за весь рід людський.
Цього дня також закінчується Успенський піст, який тривав 2 тижні.
Сьогодні весь православний люд звеселяється і з приводу закінчення Успенського поста, і з приводу цієї великої радості, адже як Господь взяв свою матір на небо, так і кожен християнин, хто в Христа хрестився і в Христа облікався, хто вірить і сподівається, Господь також в преображеній вже плоті візьме його на небо в свої чертоги. Нехай милістю і благодаттю Божої Матері Господь охороняє весь рід людський. Нехай Боже благословення буде зі всіма нами.
Щодо народних традицій, то протягом осіннього періоду є три причисті. Про них у народі кажуть: перша причиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває. Тож в період першої пречистої відбувається озимий посів. Після Успіння Богородиці настає і весільна пора. Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.